Ми в ліс осінній вирушаєм, де вітер листячко гойдає, де під пеньком їжак сопе, листочки в нірку він несе, а білочка, мов дзвоник лісовий, гілля у відповідь гойдає. В осінній ліс ідем гуртом, рослини, звірі нас вітають. Привіт, привіт, мої любі друзі!
Привіт, привіт!
Я лемур Сеня, а це мій допитливий друг Веня. Ми разом дуже любимо подорожувати. Хочемо дізнатись та дослідити, що змінюється в лісі восени.
Сеня, подивись, тут дерева високі, а ми малі, а є однакові за висотою. Як це перевірити?
Так, Веня, є таке. Тож давайте, друзі, перевіримо і взнаємо, які в цьому лісі дерева за висотою. Методом накладання у нас є три дерева: дуб, берізка, ялинка. Спочатку ми на дерево дуб покладемо берізку. Ми бачимо, що з-під берізки видно дуб. От і буде дуб високий за висотою. А берізка низька. Тепер порівняємо дуб і ялинку. Дуб який? Високий чи низький? Так, високий. А ялинка? Так, низька. Тепер взнаємо, які за висотою берізка та ялинка. Що за висотою вище? Берізка чи ялинка? Так, вони однакові заввишки або рівні за висотою.
Сеня, в мене вже очі втомились.
Тоді давайте трішки відпочинемо і зробимо зорову гімнастику разом зі мною та друзями. Малюки, ви уважно дивіться на екран і повторюйте все за мною. Ну що, готові? Спочатку кліпаємо очима. Кліп-кліп. Кліп-кліп. Тепер дивимось вправо, вліво, вправо, вліво, вгору, вниз, вгору, вниз. Тепер кругові оберти очима вправо, тепер вліво. Оберти з закритими очима. Вправо, вліво. Тепер кліп і дивимось на листочок. Кліп. Знову дивимось на листочок. Кліп. На листочок. Кліп. Знову дивимось на листочок. Кліп. На листочок. Який на носику. Кліп. Відпочиваємо. Ви молодці! У нас все вийшло. Веня відпочив трішки. Тоді продовжуємо нашу подорож дослідження. Далі з друзями.
Так, друже, дивись, Сеня, а хто Це збирає грибочки і з ними по дереву скаче з гілки на гілку?
Так це руда білочка. На зиму запаси собі готує і несе їх собі в будиночок, який знаходиться на дереві, вгорі.
А де це вгорі? Я не розумію.
Зараз ми тобі роз'яснимо з друзями. Друзі, давайте піднімемо руку вгору. Подивись, Віня, вгорі над нами пливуть хмаринки, світить сонечко. Це буде вгорі. А тепер опустимо руку вниз. Що знаходиться внизу? Так, ми з тобою стоїмо на землі. Під ніжками у нас лежать листочки. І це буде внизу. Так, де знаходиться будиночок білочки? Вгорі чи внизу? Так, вгорі, на дереві. Як білочка справно готує запаси на зиму? Де біжить лисичка до свого будиночка? Вгорі чи внизу? Так, внизу, по землі. Де сидить сова? Вгорі чи внизу? Так, вгорі, на дереві. Де барліг ведмедя? Вгорі чи внизу? Так, внизу на землі.
Ой, як він солодко спить, нехай спить, прокинеться він тепер тільки навесні.
Ми сьогодні дуже добре з вами попрацювали, друзі. Багато цікавого взнали. Взнали, що відбувається в лісі пізньої осені. Ми з вами справжні дослідники нашого осіннього лісу.
До побачення, друзі!
До побачення, друзі!
До нових
Цікавих пригод!